Favbet. Титульний партнер Favbet Екстраліги. Гра розкриває тебе.
Нова арена у Дніпрі. І саме зараз у нас і.
Всім футзалістам.
Ну і склад Athletic Futsal Дніпро. Бачимо зараз перший.
Кардиналу і намагаються створити моменти, але Калашник, що буде робити? Обіграє суперника, удар, але по центру України, тому будемо створити атмосферу саме так. Дуже небезпечно, Мещеряков рятує свою команду. І ще раз.
Так.
І знову Мещеряков.
Мещерякова. Калашник.
Небезпечний.
Непогано тут.
Калашник дуже здорово обіграв суперника. Передача є. Це не передача, це гол! Це гол, шановні друзі, перший гол. Все зробив правильно. І як же тонко зіграв. І красивий м'яч. Дуже красивий. Ще раз дивимось. Браво, Калашник. Це зрівняти рахунок, можливо, перехопити ініціативу, заставити помилитись. І подивіться, що! І тайм-аут таки зіграв на користь.
Його не було ніякої можливості. Довга передача вперед. Тут.
Мещеряков зіграв правильно, без порушення правил. А розхитати кардиналівці поки що вдається. Передача, удар, штанга!
Який момент! Допомога прийшла йому на користь. І контратака Дніпрян, Нагорний! І не зумів. Аут швиденько розіграли. Сторожук. І гол!
І м'яч у воротах!
Забиває.
Athletic Futsal забиває другий м'яч у цьому матчі. Дніпрян, подивіться. Сторожук віддає передачу і гарний удар. Гарний удар у ворота Кардинала Рівне. І одна. Так, і 2-1. Дніпряни перемагають свого суперника і йдуть на перерву. Відпочинемо і ми, шановні друзі. Мають саме цей другий тайм. За свої атаки дуже непогано було Васильєва. Віддав передачу, м'яч у воротах. Гарна передача Васильєва на Зінгеля. І Зінгель зряче. Дуже побачив, як Васильєва, подивіться, не став бити по воротах, віддав Зінгелю. І Зінгель положив м'яча у лівий від голкіпера кут воріт. Ще раз бачимо цей епізод.
Ну, а я скажу, що Богдан Зінгель.
І подивіться, рятує свою команду, який з дивом Мещеряков.
Файдор. І знову Файдор!
Браво Файдору, браво Нагорний!
Слушайте!
Розіграла комбінацію як по нотах. І Файдор, подивіться, не став бити, прибрав м'яч і віддав передачу на Нагорний, просто підставив ногу. Але яка комбінація? І, ви знаєте, оплески Файдору. Ну, дійсно, відпрацювали відмінно. Удар і м'яч! Яким дивом голкіпер рятує! Намагаються правильно використовувати, а помиляється Щур зараз. І 2 в 1 вихід. Щур поперечина.
Ну, фактично,
Перехоплює дніпряни м'яч, можна організувати атаку.
Колашник.
Калашник, сам Калашник, і Калашник робить ще один м'яч для своєї команди. 5-1. Athletic Futsal. Не віддав м'яча нікому. Корпусом відтіснив суперника, все в межах правил і забиває м'яч у ворота свого суперника. Все красиво, все класно. Браво. Ще один момент. І поперечина, ще один удар. Який же цікавий футзал у нас у Дніпрі. Подивіться, який...
Перехоплення, і Нагорний сам на сам виходить. І блискучий гол від Едуарда Нагорного.
І Нагорний забиває шостий м'яч. І красиво це робить, підсікає м'яч у ворота. Ось він вийшов сам на сам і красиво, дуже красиво Нагорний зараз зіграв. Це дійсно професійно і класно. Пізно. Ну, подивимось. В футзалі, в світовому, в українському було багато різних моментів. Міщеряков зараз рятує у дніпрян є майже 12 хвилин, трохи менше. І м'яч у воротах! Ну що ж це?
Делятинський, Дмитро Делятинський зараз забиває.
Делятинський сьогодні ще раз. Ну, тут гарна передача Сторожука, і тут майже автогол. Ні, Делятинський начебто зачепив цей м'яч. Давайте подивимось. Так, Делятинський все ж таки.
І розігрують дніпряни. Пас на Калашник, хет-трик оформлює.
Калашник! Калашник! Калашник!
Залишилось 9.
Непогано може бути небезпечний момент. І зараз вже Таран, тренером збірної України Олександром Косенком, лише свідчить про те, що сьогодні свято у Дніпрі відбулося. Дякуємо і вам, друзі.
Favbet. Титульний партнер Favbet Екстраліги. Гра розкриває тебе.